Всіх вітаю, друзі! Сьогодні в нас фактично день президентських виборів в Сполучених Штатах Америки, і в Польщі робиться дуже багато різних заяв. Вони робили ставку саме на Дональда Трампа, вони отримали, власне, їх ставка перемогла, і тепер вони роблять дуже багато різних цікавих заяв. І справді, історична і політична ситуація Польщі на цей момент може і має кардинально змінитись. І це також, про це свідчить також і нова, досить, я б сказав, зухвала заява міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який, по-перше, сказав, що вітер історії дме ще сильніше, і також сказав про те, що Польща стане лідером в Європі, і фактично вона буде прикладом для наслідування для всіх інших країн НАТО в Європі, для всіх інших країн Європейського Союзу. І е, насправді пишіть одразу ж е, свою думку в коментарях, чи хотіли б ви, щоб вся Європа жила так, як живе Польща. Буде дуже цікаво почитати. Тепер давайте поговоримо про саму заяву. Це дуже важливо для того, щоб розуміти, що буде далі відбуватися не тільки, друзі, в Польщі, а і у всій Європі. Бо Сікорський говорив саме за всю Європу. Отже, а, ну і звісно, лайки, коментарі, підписки ставте. Хто не підписаний, підписуйтесь. Я знаю, що сімдесят відсотків людей дивиться без підписки. Навіщо ви це робите? Навіщо мене заставляєте плакати одним оком? Отже, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський вважає, що Європа має негайно взяти на себе більшу відповідальність за свою безпеку, а Польща буде лідером в підвищенні стійкості Європейського Союзу. Він про це заявив на брифінгу для ЗМІ, коментуючи вибори в США. І, е, по-перше, як зазначив глава польської дипломатії, Польща поважає рішення американського народу. І, в принципі, це логічно, потрібно поважати вибір кожного народу, особливо, якщо вибори там проходять е, чесно. Надіємося, що в Штатах вони також пройшли чесно. Е, за його словами, підтвердилась е, правильність зовнішньої політики Польщі, яка полягає в підтримці політичних контактів як з демократами, так і з республіканцями. Але давайте бути чесними, е, все-таки, якщо ми згадаємо навіть президента Польщі Анджея Дуду, він завжди був більше схильний до республіканців, був завжди, завжди більше схильний до е, Дональда Трампа. Вони з ним являються хорошими друзями, і це також є дуже крутий показник. Якщо ми говоримо про е, Джо Байдена, то пам'ятаємо, що в Дуди насправді з Байденом набагато холодніші були контакти, ніж з Трампом. І якби Каміла Харріс виграла, скоріш за все, Польща б також залишилась в тих самих позиціях, які е, були на, якби на вчорашній день, наприклад. А при Трампі Польща може реально взлетіти вверх, в, якщо ми говоримо про геополітику. Отже, Сікорський подякував обом кандидатам в президенти США за теплі слова про Польщу та підтвердження союзництва Варшави і Вашингтона. Сікорський наголосив, що перебуває на постійному контакті з найвищими представниками з питань безпеки в таборі Дональда Трампа, і далі говорить е, наступне. Європа повинна негайно взяти на себе більшу відповідальність за свою безпеку, е, витратами на оборону та рішення щодо міграційної політики. Польща робить те, що її союзники лише розпочнуть робити, наголосив Сікорський. І тут я хотів би зупинитися і е, що сказати, що Сікорський в оці, оцим своїм висловом про те, що потрібно е, зміцнювати оборонку всієї Європи і що потрібно посилити міграційну політику, а в посилення міграційної політики в тому числі входить і процедура депортації масових нелегальних мігрантів і так далі. Що хочу сказати, що це прямі обіцянки Дональда Трампа. Дональд Трамп, по-перше, ще багато років тому говорив, якщо Європа не візьме себе в руки і не, не перестане, там, по-перше, не перестане торгувати з Росією і, поч... і, не, і не почне робити своє власне озброєння, вкладати в це свої кошти, а не витрачати їх на що попало, то е, якщо вони цього не зроблять, якщо вони будуть надіятися тільки на Сполучені Штати Америки і будуть думати, що коштом американських налогу, е, як платників податків потрібно буде е, захищати Європу, то Дональд Трамп сказав, що так не буде. Або е, Європа бере себе в руки, будує військові заводи, будує військову техніку, навчає своїх солдат і менше торгує з Росією як мінімум. Або НАТО не буде захищати Європу в час Ікс. Польща цей урок дуже добре засвоїла, вони розуміють, хто являється на сьогоднішній день е, лідером в світі по всіх параметрах, можна навіть так сказати. І е, вони вибрали якби сторону Сполучених Штатів Америки е, і, власне, цією лінією і йдуть. Що стосується міграційної політики, ми пам'ятаємо, що Польща прийняла зовсім недавно на тижнях міграційний пакт, так званий, де е, досить є жорсткі, жорсткі пункти щодо нелегальних біженців. І Дональд Трамп, в свою чергу, також заявляв в своїй передвиборчій кампанії, що він проведе зачистки в Сполучених Штатах і він проведе одну з наймасовіших кампаній по депортації нелегальних мігрантів на території Сполучених Штатів Америки. Тобто, в принципі, Сікорський дві головні тези Трампа не просто повторив, а він, ну, і в принципі, це і втілюється в Польщі. Бо Польща також просто шалені кошти інвестує в оборонку. І, по-друге, вони також почали жорстку боротьбу з нелегальними мігрантами. Я думаю, що Туску, що Трампу це дуже і дуже сильно сподобається.
На переконання Сікорського, з відновленою довірою в Є С та добрими стосунками зі США, Польща буде лідером в процесі підвищення стійкості Європейського Союзу. Що Сікорський має на увазі під питанням стійкості, наразі не зрозуміло, але ну, бо так, якщо подивитись саме на стійкість Європейського Союзу, то Польща саботує дуже багато різних пунктів, які якби інші країни Європейського Союзу приймають. І, до речі, що хотів сказати щодо стійкості, щодо стосунків, що у випадку, якщо Польща буде, а вона буде лідирувати в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року в Європейському Союзі і в симбіозі з тим, що Трамп, наприклад, вибере Польщу як одного з ключових своїх союзників на європейському континенті, це може справді дати дуже хороший поштовх для всієї Польщі, підняти рівень її безпеки і підняти е, навіть, можливо, рівень життя на території Польщі. Е, За цим потрібно слідкувати, але шанси насправді дуже високі. І чому я вам про це розказую? Бо це важливо. Це безпека і гроші тих українців, які проживають на території Польщі. І потрібно розуміти, що конкретно для Польщі, конкретно для всіх, хто в Польщі проживає, перемога Трампа е, виявляється набагато кращим варіантом, ніж перемогла б Каміла Харріс. Це все, що потрібно розуміти. Як воно буде далі, ми побачимо. Ми аналізуємо тільки те, що говориться, що говорять польські політики, що говорив сам е, Трамп, як вони спілкуються е, з польськими політиками і так далі. От. І друга фраза також. Вітер історії дме ще сильніше. Польське лідерство виконає свою місію, констатував глава польської дипломатії. І на остаток, що хотів сказати. Ще одна болюча тема в Європі – це так званий зелений курс. Ми всі пам'ятаємо, бо саме проти зеленого курсу бастували в минулому році польські фермери. Що хочу сказати, що Дональд Трамп також хоче обмежити різні екологічні програми для того, щоб це не так сильно впливало на економіку. Можливо, Польща, коли буде головувати в Європарламенті, також вони якби повернуть якось цей вектор і будуть дивитись на Сполучені Штати Америки і також обмежать оці різні еко, скажімо так, екозакони, і це дозволить там багатьом верствам населення видихнути, великим, так? Хоча, чи краще це, чи ні, я вважаю, що ні. Але хтось може вважати по-іншому, це ваша думка, пишіть її в коментарях. Також, друзі, не забувайте підписуватись. Дякую всім, гарного дня і до нових зустрічей!